До речі, з приводу купи непотрібних калашів я би теж причепився, але розумію, що там за основу був взятий взагалі інший збройовий пак, до розробки якого Грок аж ніяк не причетний, до того ще й рашистський, там довга історія. Куди більше мені не подобається Body Health System, а точніше те, що він працює тільки на головного героя. Хто ще не знає, в гаммі тепер, окрім звичайного здоров'я, тепер окреме здоров'я для декількох частин тіла. Це, відповідно, саме тіло, а також голова, права рука, ліва рука, права нога і ліва нога. І тепер, якщо ти занедбаєш стан своїх ніг, то почнеш хромати, а швидка ходьба відніматиме в тебе додаткове здоров'я цих самих ніг. У руках буде болючіше тримати зброю і так далі. Але розповсюджуються ці всі нові правила тільки на головного героя. В NPC вже ми можемо скільки завгодно стріляти в ноги, руки, але вони спокійно бігатимуть і стрілятимуть, і ніяких санкцій на них накладено не буде, а померти вони зможуть хіба що від незупиненої кровотечі. Як модороб я, звісно, розумію, наскільки складно було б це реалізувати для кожного з персонажів, а точніше кожної з моделей персонажів. Але все ж неприємно, що ти не можеш зробити з ворога безрукого одноногого пірата, стріляючи йому виключно в руки та ноги. А він з тебе зробити цілком зможе. З іншого боку, цю систему в принципі можна виробити в налаштуваннях модів, але, по-перше, робиться це не моментально, особливо для новачка, який банально не знає, де це все шукати. А по-друге, конкретно система кінцівок є чимось на кшталт візитівки цієї збірки. Типу, коли ти бачиш у скріншоті такий інтерфейс, ти одразу розумієш, що це скріншот із гамми. І без цієї системи гамма буде вже не гаммою. Але будемо чесні, якщо Body Health System це єдине, з чим асоціюється збірка, то це хуйова збірка. З іншого ж боку, в нас є артефакти, які можуть розірвати на шмаття будь-кого з NPC-ів, і носити їх для цієї здібності може, по суті, тільки головний герой. Але це вже точно не про новачка, а в нас же тут сповідь новачка.